Вітаю, колеги! Мене звати Андрій Пастушенко, і це вже другий випуск нашого Tax and Treasury влогу. І сьогодні я розповім вам про податок на додану вартість, або ж ПДВ. Максимально коротко, просто, буквально на пальцях. Поїхали! Одне із питань, яке ви задаєте мені найчастіше, звучить так. Що то в біса за податковий кредит і податкові зобов'язання з ПДВ? Хто і що кому зобов'язаний і до чого взагалі тут податкові накладні? Отже, давайте розбиратися. Спочатку трішки теорії. Відповідно до Вікіпедії, української, звичайно, ПДВ – це непрямий податок, який входить в ціну товарів, робіт, послуг та сплачується покупцем. Але облік його ведеться продавцем. Ставка податку в Україні 20%. Уявімо, що ви фізична особа, не платник ПДВ, і купуєте щось для себе. Наприклад, оцей йогурт за 120 гривень. Це означає, що його вартість 100 гривень та плюс 20 гривень ПДВ. А разом ви сплатите 120 гривень. Якщо ви купили йогурт для себе, щоб його випити, то ви і є той фінальний покупець, який сплатив ПДВ. А звітувати щодо такого ПДВ буде продавець, який продав вам цей йогурт. У вас немає жодних податкових зобов'язань, накладних, ви спожили товар разом з податком, сплативши за нього повну вартість. Тепер уявімо, що ви юридична особа, компанія і платник ПДВ. І купили цей йогурт для своїх співробітників, не для продажу. Вартість йогурту така сама – 100 плюс 20 гривень ПДВ, разом 120 гривень. Ви платник ПДВ, тож разом з йогуртом ви отримали право на податковий кредит в розмірі 20 гривень. Тобто право на відшкодування вам 20 гривень ПДВ, що закладені у вартість товару. Зобразимо це так. У вас залишилася пляшка від йогурту, і ви повертаєте її в державу. А держава за це вам повертає 20 гривень податкового кредиту. Але держава не прийме у вас пляшку, якщо разом з пляшкою не йде кришка. Кришка в цьому прикладі – це і є та сама податкова накладна, яку ми вимагаємо у нашого постачальника йогурту разом з пляшкою, з йогуртом, тому що ми знаємо, що без кришки держава нам наш податковий кредит не поверне.
Тепер давайте розглянемо бізнес-модель Хенкель, коли товар чи сировина купується у постачальника з метою подальшого виробництва або перепродажу вже нашим клієнтам. Отже, як і раніше, купуємо у постачальника товар, контролюємо наявність податкової накладної, після чого переробляємо товар або просто фасуємо в іншу тару і продаємо його вже нашим покупцям. Як і раніше, реалізовуємо своє право на податковий кредит. Отримуємо від держави 20 гривень податкового кредиту. І тепер вже ми, коли продаємо свій товар, скажімо, за 300 гривень, в тому числі 50 гривень ПДВ, повинні надати своєму покупцю податкову накладну у розмірі 50 гривень. Ми сплачуємо своє податкове зобов'язання 50 гривень до держави. Натомість наш покупець отримає від нас разом з товаром податкову накладну і право на реалізацію свого податкового кредиту. Таким чином, чисті витрати нашої компанії з ПДВ від цих операцій купівлі-продажу складають 30 гривень. 50 зобов'язань, 20 кредиту. Чисті витрати 30 гривень. І це рівно 20% від націнки, яку ми додали до нашого товару. Саме тому ПДВ називається податком на додану вартість. Ми до первинної вартості товару додали свою націнку 150 гривень і сплатили з цієї націнки вартість ПДВ 20%, тобто 30 гривень. Саме так і працює ПДВ в Україні. Сподіваюся, що вам хоч трішечки стало зрозуміліша ця насправді непроста тема. А якщо ні, то нічого страшного, тому що ви завжди можете звернутися до мене, і ми разом розберемося вже на ваших конкретних кейсах. А на сьогодні це все. Дякую всім і до зустрічі в наступних випусках нашого Tax and Treasury Vlog. Па-па!